Після весілля дружина сварить свого чоловіка. «Васю, ти ж хрещений батько нареченої. Чому ти не привітав молодят із весіллям?» Той відповідає: «Я недостатньо знайомий з нареченим, тому і не привітав наречену з весіллям. А з іншого боку, я добре знаю наречену, тому й не привітав нареченого». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Що я чую, Рабіновиче? Кажуть, ви граєте в метро на флейті? Та ви знаєте, довелося навчитися, Фімо. З роялем дуже важко швидко переходити з вагону у вагон. Жіночка заходить на базар і роздивляється в м'ясному відділі. Потім показує на свиню і каже продавцю: «Шановний, а ви можете відрізати один шматок з точною вагою вісім кілограмів?» Продавець: «Звісно, зможу. Вам на кісточці чи без? З салом чи без?» «Без кісточки і може бути сало». Продавець відрубав, важить рівно вісім кілограмів. Жіночка відходить на три кроки і уважно дивиться на м'ясо. Продавець: «Ну, ви будете купувати чи ні?» Жіночка: «Ні, дякую. Просто збільшилася моя вага на вісім кілограмів, і я хотіла побачити, як вона виглядає зі сторони». Студент каже своєму товаришеві: «Через кілька років люди казатимуть, подивившись на будівлю нашого інституту, тут навчався студент Петриченко». Голос із навчальної частини: «Якщо не складеш сесію, то люди будуть так казати вже наступного тижня». Один чоловік їхав на машині і помітив спалахи камери. Він був кмітливий і зрозумів, що його сфотографували за перевищення швидкості, хоч і знав, що швидкість не перевищував. Щоб переконатися у своєму припущенні, він об'їхав квартал, проїхав знову тим самим місцем, причому на ще нижчій швидкості. Але камера знову спалахнула. Йому це здалося кумедним, і він проїхав повз камеру ще три рази з черепашачою швидкістю, посміхаючись камеру, яка клацала щоразу, коли він проїжджав повз. Через два тижні чоловік отримав поштою п'ять квитанцій за водіння з непристебнутим ременем безпеки.